Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні п'яте серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! бе сім Passat, дванадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять вісімсот вісімдесят вісім бачу, ціна така гарна. Двигун два і нуль, сто сорок кінських сил, дизельний, пригнаний з Німеччини, автоматична коробка, контакти до власника ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, бачимо, є мультикермо, клімат-контроль присутній. Шторки на задніх вікнах, фаркоп та парктроніки також є.
Блін. Понял. А, а ти не
Свіженький Renault Megane, шістнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, двигун один і п'ять дизель, механічна коробка, тринадцять сто п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти ось тут присутні.
Е, сьогодні? Обід?
Чистий та охайний салон, мультикермо, клімат-контроль, дисплей,
Ще їбашити треба, блядь.
парктроніки та фаркоп присутні. Peugeot триста вісім, сімнадцятий рік, один і шість, дизель, двісті сім пробігу. Е, так, комплектація Allure, механічна коробка, тринадцять сто п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон на тканині, коробка механічна, панорамний дах присутній. Парктроніки та фаркоп також є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, шістнадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу.
Так, салон комбінований. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей, панорамний дах присутній. Досить гарна комплектація. Парктроніки також є. Більше інформації по телефону. бе сім Passat. дванадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, автомобіль свіжо пригнаний. Я бачу, якісь тут у нас документи по обслуговуванню. двісті тридцять дві тисячі пробігу. Контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено, зараз заглянемо. Через вікно є парктроніки. Так, бачимо мультикермо. Зараз, секунду, сфокусується. Через вікно. О, трошки є. Так, мультикермо, клімат-контроль присутній, салон на тканині. Електромобіль Zoe Renault. п'ятнадцятий рік. Батарейка двадцять чотири кіловати, запас ходу сто шістдесят сто вісімдесят, шістдесят шість тисяч пробігу, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна. Можливий обмін, контакти присутні. Audi а чотири. чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, сто дев'яносто вісім пробігу, чотирнадцять двісті ціна. S-Line, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка. Контакти ось тут присутні. Так, зачинено. Так, відкрили нам машинку. Значить, дивимось. Шкіряний салон з регулюванням. Люк присутній. Кватро. Не написали, але шилдики є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen e-Golf. сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, батарейка тридцять п'ять і вісім кіловат. Е, так, пробігу, на жаль, немає. Телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону.
Шкода Суперб сімнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот ціна, двісті сорок пробігу, двохлітровий дизельний двигун, зареєстрована без підфарбувань, контакти присутні. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes C L A двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, фоматік. Контакти присутні, двадцять тисяч ціна за автомобіль. Так, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю. Звичайно, що мультикермо, клімат-контроль, навігація, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. шістнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, коробка автоматична, контакти до власника присутні. Шкіряний салон на світлій шкірі, електрорегулювання сидінь присутні. Шкода Октавія сімнадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, один і шість бензин, ні, дизель, один і шість дизель, вибачаюся, механічна коробка, вісімдесят один кіловат, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна за автомобіль, зроблене повне Т О. І контакти до власника ось тут присутні.
Швидше завершити нинішню війну, як вийти от на спільну мирну позицію, але це питання.
Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Гіб-, гібридний Ford Fusion, п'ятнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Е, так, тринадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, сидіння на тканині, але є регулювання, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, все як потрібно. Е, так, новий електрокар з Китаю, двадцять другий рік, Веломейстер Е п'ять, двадцять одна тисяча пробігу, цікавий тим, що запас ходу п'ятсот п'ять, е, кілометрів. Без пробігу фактично, контакти до власника ось тут присутні. Зараз покажу по салону. Ну, салон в кульку, як у нас в народі кажуть, так?
Новий автомобіль. Так, зараз попросимо власника трошки більше розповість. Так, секунду. Так, розкажіть трошки про цю машинку.
Ну, автомобіль повністю новий, приїхав з Китаю. Е, В Україні якби досить їх мало. Е, Знайомий на ринку E X п'ять кросовер. В даному випадку це седан, е, економічний, тобто дуже вигідний в експлуатації. Автомобіль повністю новий, тому досить не потребує ніяких вкладень. Тобто на одному запасі ходу проїжджає п'ятсот п'ять кілометрів, тобто від заводу виробника. Ну, в цілому, я думаю, мінус двадцять відсотків це стабільно чотириста кілометрів можна їздити.
Угу, дуже круто. А які тут порти зарядки, покажіть, будь ласка.
Тут йде швидкий і е, домашній, тобто.
Ну, тип два чи який? Чи тип один?
Е, ні, тут, тут китайський, тобто йде, швидкої, да.
А, китайський. Угу.
І є, тобто, зарядка до двохсот двадцяти, звичайна домашня, тобто за десять годин, ну, тобто три кіловати відповідно.
Зрозумів.
В десять годин тридцять кіловат.
Угу, зрозумів. Кого цікавить, телефонуйте, власник розкаже вже ще більш детальніше про цей автомобіль. Зараз електрокари набирають популярності, тому кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в гарному кольорі. шістнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, шістнадцять двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні. Бачимо, є панорамний дах. Так, електросидіння, чистий охайний салончик, парктроніки. Більше інформації по телефону. Mercedes C L A двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, повний привід, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, вісімнадцять ціна, контакти до власника присутні. Так, зараз покажу вам по салону. Так, світлий шкіряний салон з регулюванням, є пам'ять сидінь, мультикермо, клімат, дисплей, навігація, темна стеля, чистий акуратний салончик. Парктроніки присутні. Кого цікаво, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Так, і багажник. Audi а чотири.
чотирнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, S-Line, повний привід, тринадцять вісімсот ціна, контакти присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням бачимо. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, люк присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки, чотирнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, чотирнадцять шістсот ціна, контакти присутні. Так, по салону покажу вам. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, присутні підігріви сидінь, люк, чистий охайний салон. Більше інформації по телефону. бі ем ве третьої серії, шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, чотирнадцять вісімсот ціна, контакти присутні. Так, закрили машинку. Парктроніки є. Так, шкіряний салон бачимо, мультикермо, клімат, все як має бути в бі ем ве. Так, є у нас така дуже гарна Audi в білому кольорі. сімнадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять шість сто ціна, контакти до власника присутні. Комплектація S-Line, безключовий доступ. Так, салон комбінований, електросидіння з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, темна стеля, S-Line сидіння оригінальні. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volkswagen Golf Alltrack. сімнадцятий рік, сорок дві тисячі пробігу, сімнадцять тисяч ціна, один і вісім газ. Ні, вибачаюся, бензиновий на авто-, на автоматі, на повному приводі, контакти присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia, шістнадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сорок дві тисячі пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, комплектація спорт, телефони присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве третьої серії, тринадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, дев'яносто три пробігу. Контакти ось тут присутні. шістнадцять чотириста ціна. Так, салон на червоній шкірі бачимо. В дуже гарному стані, є люк. Оригінальні диски, парктроніки присутні.